Погода в Україні на цьому тижні буде вельми небезпечною. Як і попереджали синоптики, грудень приніс в Україну морози і снігопади. За прогнозом кандидата географічних наук метеоролога Ігоря Кибальчича, у більшості областей нашої країни очікується нестійка погода під впливом атмосферних фронтів і циклонів, які стануть причиною опадів у вигляді дощу і снігу. 13 грудня в Україні в більшості областей пройдуть опади переважно у вигляді дощу і туманів. У Карпатах, північних і східних областях сніг і мокрий сніг з переходом у дощ, місцями налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця, а місцями тумани. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 3, вдень мінус 1 плюс 4. На півдні та в Криму вночі від плюс 1 до плюс 6, а вдень від плюс 6 до плюс 11 градусів. У четвер 14 грудня в Україні пройдуть дощі. В північних, західних областях і на крайньому сході мокрий сніг з дощем. Вночі та вранці місцями туман. На дорогах ожеледиця, а іноді налипання мокрого снігу. Вітер південно-східний 7-12 метрів в секунду. У західних областях змінних напрямків 3-8 метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 4, вдень плюс 2 плюс 7. У південних областях та в Криму вночі плюс 3 плюс 8, а вдень від плюс 7 до плюс 12. У п'ятницю 15 грудня у більшості областей України, крім півдня та Криму, збережуться опади переважно у вигляді снігу та мокрого снігу, місцями з дощем. У північній частині місцями налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів в секунду. Вдень місцями очікуються пориви від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах мінус 2 плюс 3. На півдні вночі 0 плюс 5, а вдень від плюс 3 до плюс 8 градусів. У суботу 16 грудня в Україні пройде невеликий сніг і мокрий сніг. Вдень у західних і східних областях невеликий сніг. На решті території країни без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус 2 мінус 7. Вдень від 0 до мінус 5, а на півдні протягом доби від мінус 3 до плюс 2 градусів. У неділю 17 грудня в Україні опадів не очікується. На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер західної чверті від 7 до 12 метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус 3 мінус 8, вдень від мінус 2 до плюс 3.
Раніше синоптик Наталія Птуха розповіла, що Україну накриє циклон з Туреччини і назвала дату сильних опадів. У ряді областей 2 дні йтимуть снігопади через новий циклон. Нагадаємо, синоптик попередила, що зима вразить аномальними температурами. Погода в Україні взимку 2023-2024 років буде аномально теплою і без значних опадів. Очікується, що середня температура повітря в зимові місяці на 2-3 градуси перевищуватиме кліматичну норму 1991-2020 років, зазначила синоптик Віра Балабух. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.